Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Дякую, Яна. Добрий ранок. Так, ми підготували все найголовніше з фронту і тилу на 9:30. Зараз працюють журналісти «Фактів та вікон». Третій день поспіль в новому році росіяни атакують Україну дронами. У цю ніч запустили 93 шахеди по 10 областях. Наші повітряні сили збили 60 БПЛА, ще 26 локаційно втрачені. Влучання шахедів були на Донеччині і Чернігівщині по приватних підприємствах і багатоквартирних будинках. Інформації про наслідки там поки немає, але вже відомо про наслідки російської атаки на Київщині. Один загиблий і четверо поранених. У Броварському районі загинув 25-річний водій вантажівки. Він саме був за кермом фури. У Білоцерківському районі уламки збитого дрона впали на приватний будинок. Постраждала родина. Троє людей, зокрема підліток. У Фастівському поранено молоду жінку. І за оновленою інформацією є поранена і в Києві, де також зранку працювала ППО. Постраждала киянка у Дарницькому районі, де через уламки загорівся приватний будинок. У неї опіки. У Голосіївському районі уламки впали біля приватного будинку, там нікого не поранило. На Харківщині о пів на восьму ранку обстріляли цивільне підприємство у містечку Богодухів. Тут спалахнула пожежа в ангарі. За попередніми даними обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. Пізно ввечері у селищі Золочів пошкоджено 5 приватних осель, господарську споруду та енергомережі. Вдень у Боровій обстріляли центр, понівечено екскаватор, освітній заклад, спортивну інфраструктуру. Посилено евакуацію з Куп'янського та Борівського напрямків. Звідти вивезли двох дітей. Російські ЗМІ повідомляють про втрату ще одного вертольота. Ймовірно, це Мі-28 і, ймовірно, через дружній вогонь. Наразі точної інформації, де і коли це трапилось, немає. Нагадаю, в останній день 24-го року українська розвідка опублікувала історичні кадри першого в світі збиття повітряної цілі за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві-5», оснащеного ракетним озброєнням. Під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут за допомогою ракети «Сі Дрегон» був знищений російський гелікоптер Мі-8. Ще один такий же ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження, але зміг дістатися аеродрому базування. Пропагандистські канали констатують, ситуація в Чорному морі різко змінилася після того, як українські морські дрони успішно запустили ракету типу «Повітря-повітря» по російських вертольотах. А втрати Росавіації через це назвали одними з найбільших з 22-го року. Вразили командний пункт окупантів. Напередодні Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що українські воїни завдали точного удару по важливому військовому об'єкту у населеному пункті Мар'їне Курської області.
Було вжито усіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Дані вогневі ураження у першу чергу завдаються, щоб послабити здатність та бажання Російської Федерації здійснювати терористичні акти проти українського цивільного населення. Збройні сили України невпинно продовжуватимуть виявляти та знищувати об'єкти військового командування країни-агресора.
Нагадаю, напередодні з'явилась інформація, що українським військовим на Курщині вдалося просунутися у районі Погребків неподалік Суджі. А напередодні Нового року Американський інститут вивчення війни опублікував геолокаційні кадри, які свідчать про взяття під контроль ЗСУ населеного пункту Кругленьке. Далі у випуску про волонтерів благодійного фонду «Воїнське братерство». Запорізькі майстри виготовляють для дронарів спеціальні боєприпаси, якими ті щодня випалюють ворожі фортифікації і техніку. Втім, це не єдиний проект, яким опікуються благодійники. У їхньому доробку протимінні черевики для саперів і 3D-друк хвостовиків для боєприпасів майже у промислових масштабах.
<laughs> Смішно навіть казати, її собівартість 55 гривень. Він причепив її на Мавіка.
Пан Михайло з усмішкою переповідає випадок, коли дронар однієї з бригад на Запоріжжі ось таким волонтерським боєприпасом ущент спалив дорогу ворожу броню.
Йому трапилася БМП орківська, яка була облита мастилом і соляркою. <laughs> То він влупив запальничкою БМП. А це вона розбирається на запчастини.
Ось на цьому запису випробовування запального боєприпаса для ЗСУ, який взялися виготовляти запорізькі волонтери з команди «Воїнське братерство».
Температура більше 2000 градусів.
Війна, треба допомагати.
Системи ініціювання для тих запальничок збирають докупи пенсіонери, волонтер з п'ятирічним стажем пан Іван.
Показали хлопці, трошки навчили. Пробую сам. Ну, руки поки справляються.
Виробництво дронарських боєприпасів благодійники з воїнського братерства, розповідає волонтер, вояк ЗСУ пан Михайло, почали відносно нещодавно і замовлень від армійців уже багато.
Боєприпаси реально майже з мусора виробляються. Дуже легко, дуже швидко і надзвичайно ефективні. Ми не розраховували на таку кількість замовлень. Ми починали їх виробляти там 30-50 штук за тиждень. Ми вже стикнулися з тим, що в нас було замовлень більше як тонна на місяць.
Все, машина загорелась. Горить, палає техніка ворожа.
Ми розробляли цей проект більше року.
Ще один проєкт волонтерів – протимінні черевики для саперів. Вони, запевняє один з засновників фонду «Воїнське братерство» Анатолій, витримують вибух до 200 грамів тротилу.
Зразок ми брали, це канадська модель. Ми доробляли, ми зробили модифікацію дефлектора.
Він у нас состоїть із спеціального матеріалу вибухозахисного. Ми маємо всі сертифікати необхідні.
Таких черевиків волонтери виготовили понад 30 пар, і сапери вже працюють із ними.
Займаюся виробництвом широкого спектру друкованої продукції.
18-річний Юрій – майбутній комп'ютерник. У благодійному фонді волонтер опікується, зокрема, 3D-друком для дронарських боєприпасів.
Від хвостовиків на самі маленькі боєприпаси, це типу як ВОГи, МК і так далі, до великих діаметрів 75, хвостовики на 82-гу міну, є хвостовики на ще більше 120-ту міну для скидання з дрону.
Благодійний фонд «Воїнське братерство» працює від початку року. Він об'єднав два десятки людей різного віку та фаху. Тож волонтерський рух Україні, упевнений пан Анатолій, аж ніяк не занепав.
Я тільки відчуваю єдність у цих хлопцях, єдність у всій Україні.
Волонтери кажуть, вони так само потребують допомоги від небайдужих, зокрема у придбанні сировини для 3D-друку, і просять відгукнутися на їхній збір. Андрій Почтів, Артем Деженков, факти ictv, Єдині новини.
Четвертий офіс зроблено в Україні, відкрили на Волині. У центрах зайнятості, де запрацювали фахівці, люди можуть дізнатися все потрібне про гранти для старту чи розвитку власної справи, а також інформацію щодо інших державних програм підтримки. 3 з липня 2022 року державною підтримкою скористалися майже 800 жителів області і отримали на свій бізнес приблизно 86 мільйонів гривень. Хто може отримати грант, розкаже Катерина Курбанова.
Ті, що готовляться до вступу в художні виші, будемо з вами сьогодні пропрацьовувати рисунок.
Цю художню студію у Камені-Каширському пані Наталя відкрила нещодавно.
Анюта у нас малює гіпсові фігури. Тут у нас буде архітектура, рисунок, графіка.
Сюди ходить понад півсотні дітей. З ними раніше 4 роки займалися у невеличкій майстерні. Одна з учениць ділиться враженнями від нової робочої студії.
Тут набагато більше місця і якось комфортніше. Для художника важливо.
Про гранти від держави на розвиток власної справи Наталя дізналася від подруги, яка вже ним скористалася, тож спробувала й сама. Написала бізнес-план, де чітко все обґрунтувала, зробила розрахунки і зареєструвала його в застосунку «Дія».
Там дуже-дуже багато чисел, не треба їх боятися, там є сформована своя вже формула, тільки вноситься пару чисел, які вам може допомогти любий бухгалтер. А в першій сторінці ви просто розказуєте про справу, яку ви хочете робити.
Після співбесіди з центром зайнятості отримала схвальне рішення на 250 тисяч гривень, головною умовою отримання яких було офіційне працевлаштування двох людей. Грошей вистачило на меблі, ноутбук та двомісячну оренду приміщення.
Вікно, що ви бачили
250 тисяч на розширення свого магазину взяв і Тарас, хоча зізнається, отримати грант з першого разу не вийшло.
Перше робили ремонт, розширювали магазин, і нам треба було якісь додаткові кошти. І я подав перший раз, не позитивне було рішення, але я не здавався.
Після коригування бізнес-плану гроші на обладнання та оргтехніку для гуртівні Тарас таки отримав. Та тепер у їхньому місті відкрили офіс, зроблено в Україні у філії місцевого центру зайнятості, де кожен, хто хоче заручитися підтримкою держави для старту чи розвитку власної справи, може дізнатися про все важливе від фахівців.
Можна буде звертатися щодо тих програм, які навіть і не адмініструються службою зайнятості. Це кредитні програми 5-7-9, це програми по переробці, це програми на теплиці. Також можна буде отримувати інформацію щодо наших компенсаційних програм.
Це вже четвертий осередок допомоги бізнесу, який відкрили на Волині. До офісів «Зроблено в Україні» тут звернулося майже 500 жителів. Серед них і Віталій з дружиною. Він учасник бойових дій після тяжкого поранення, демобілізований. Тепер хоче мати власну справу, аби годувати сім'ю.
Дружина є підприємцем, а хотіла розширити бізнес, там хотіла ще якби таким зайняти грузоперевезенням. Планували взяти півмільйона через те, що там потрібно два найманих працівника.
Та учасники бойових дій можуть претендувати і на мільйон. Для захисників державна програма передбачила більше фінансування. Зараз Віталій з дружиною чекають на рішення. Тим часом вже понад 700 волинян отримали гранти від держави для свого бізнесу на суму майже 86 мільйонів гривень. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ICTV, Єдині новини.
Практично на лінії фронту залишаються і нині тисячі українців. Вони живуть без світла, тепла, інтернету, без зв'язку, але не втрачають надії. Попри велику війну, вони не поїхали з дому, де часто густо панує інформаційний вакуум. Чи не єдине джерело проукраїнської інформації на цих територіях – друковані видання. З початком війни більшість з них припинили свій вихід, але завдяки міжнародним партнерам таки вдалося відновити понад 30 регіональних газет. Як вони працюють, розкаже в спеціальному репортажі Андрій Ковальський.
Це містечко Золочів на Харківщині. Йому не пощастило з розташуванням. Зовсім поруч кордон з РФ, тому з першого дня повномасштабного вторгнення під щільними обстрілами. Фактично кожна будівля тут у шрамах. А так виглядає редакція місцевої газети «Зоря».
І воно осколки, дивіться, ось. Отут моє кресло було, оце я вже переставив трішки. Тут моє було кресло, стіл стояв так. Тобто шансів вижити було ноль. Потім прильоти були другі, тут 9 прильотів було, 9.
Головний редактор газети Василь Мірошник показує, яка затишна у них була редакція до вторгнення. Нині ж працює з дому. Газета виходить раз на тиждень, продають за символічні 10 гривень. За цей час не вийшло лише кілька номерів. Наприклад, коли росіяни вгатили по одній з найбільших українських друкарень у травні цього року. Тоді загинули 7 людей.
Якраз Василь Савич під'їжджав тоді До друкарні забрати наклад газети. І він не встиг буквально там, ну, хвилин 10, можливо. І потім приліт, і я в шоці телефоную. Слава Богу, живий, каже, не доїхав просто. Приїхав тоді вже на фактор друк, але не віддали газету, бо там був жах просто.
Надзвичайники вантажать хліб та рушають у прифронтовий Оріхів. Сьогодні з ними пані Світлана. Для неї це дорога до втраченої домівки. Це Оріхів. Місцева газета «Трудова слава» призупинила роботу у березні 22-го року.
Коли почалися ці перші обстріли, ми просто боялися навіть містом пересуватися. Вдалося в основному зберегти це процесори жорсткими дисками.
Але в евакуації відродилася і навіть збільшила наклад. Найважче доставити свіжу газету. Посеред розтрощених росіянами вулиць рятувальники роздають людям хліб, а очільниця «Трудової слави» – свіжу газету.
Доходить до вас газета? Та оце ж як ви привезете, то доходить.
Ідея відродити прифронтові газети народилася в Національній спілці журналістів України. Її очільник Сергій Томіленко каже, допомагають міжнародні донори.
Ми бачили, що після повномасштабного вторгнення багато редакцій прифронтових територій в таких гарячих бойових точках вони просто замовчали.
Національна спілка профінансувала перші номери. Це дало редакціям змогу освоїтися на новому місці і налагодити роботу.
Головна редакторка газети «Вперед» з Бахмута, хоч була релокована до Одеси, але от вона змогла на новому місці відновити друк газети. І ця газета «Вперед» бахмутська, вона реально порятувала кілька тисяч бахмутян в часи, коли були величезні бої.
Нині це робоче місце редакторки «Трудової слави» в осередку журналістської спільноти Запоріжжя. Частина колективу працює дистанційно з інших міст. «Трудова слава», каже пані Світлана, це газета про людей і для людей. Тут життєві історії та корисна інформація. Газета виходить двічі на тиждень накладом 3100 примірників. У понівеченому Оріхові, де здебільшого залишилися літні люди, газета на вагу золота.
У нас є життя, і його треба жити, його треба проживати і жити от сьогодні, зараз.
Попри постійні обстріли Золочева, Харкова, газета «Зоря» теж виходить регулярно, бо у прикордонних селах, де часто немає світла, а зв'язок із перебоями, свіжий номер дуже чекають.
Найкрайня точка – це 100 метрів до кордону, село Івашки. Це 1,5 кілометра, там 2 кілометри Одноробівка, це Козачки. Я не можу перестати сьогодні їздити в Івашки. У нас там 40 екземплярів тираж всього. В Івашках живе, ну, чоловік 120. Я не можу сьогодні перестати їздити в Олександрівку, хоча там луплять щодня.
З допомогою міжнародних донорів знову запрацювали 32 редакції на Харківщині, Запоріжжі, Миколаївщині, а також на Донбасі. Андрій Пощів, Марія Малєвська, Артем Деженков та Олександр Бринза. Факти ictv, Марафон. Єдині новини.
Польща сьогодні урочисто відзначить початок головування у Раді Євросоюзу. Офіційна церемонія відбудеться в Національній опері Варшави. Заплановані промови прем'єра Дональда Туска і президента Європейської ради Антоніо Кошти. Виступатимуть музиканти Польської національної опери. Польща прийняла від Угорщини головування у Раді Євросоюзу. Пріоритетом визначила посилення безпеки Європи в усіх вимірах, особливо співпрацю зі Сполученими Штатами. Загалом означено 7 напрямків, серед яких, зокрема, оборона і безпека, протидія зовнішньому втручанню та дезінформації. Тему головування Польщі у Раді Євросоюзу продовжить і гостя нашої розмовної студії. Я передаю слово Яні Брензей.